Депутат.
У мене проти.
Нас...
Так, ага, і копія є.
О, стоп, протокол додати.
Є.
Сесії міської ради в режимі відеоконференції. Оголошується хвилина мовчання вшанування пам'яті загиблим героям. Дякую. Шановні депутати, на пленарне засідання 59-ї позачергової сесії міської ради в режимі відеоконференції з'явились і зареєструвались. Проведемо реєстрацію шляхом поіменного не голосування, поіменної реєстрації. Кузьменко присутній, Анацький. На захисті. Басанець. Нема. Ольга Іванівна. Доброго дня.
Добрий день, присутня.
Доброго дня. Людмила Миколаївна. Присутня. Світлана Іванівна.
Добрий день, присутня.
Сергій Іванович. Броварник. Нема. Вікторія Володимирівна. Присутня. Василь Васильович.
Добрий день, присутній.
Доброго дня. Микола Миколайович. Максим Олександрович.
Присутній.
Доброго дня. Григорій Володимирович. Відсутній. Федір Федорович. Відсутній. В'ячеслав Вікторович.
Добрий день.
Доброго дня. Присутній. Ольга Миколаївна. Присутня. Тетяна Єфімівна нема. Сергій Сергійович. Мандрика. Нема. Роман, Наталія, Євген нема. Ліля Павлівна. Мирослав Миколайович.
Присутній.
Олег Васильович. Валентина Іванівна. Нема. Наталя Павлівна.
Присутня.
Тетяна Михайлівна. Олег Володимирович.
Присутній.
Інна Миколаївна. Андрій Анатолійович. Дмитро Володимирович.
Є.
Віктор Михайлович. Олександр Сергійович.
З'явились і зареєструвались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, плюс міський голова. З'явились і зареєструвались 20 депутатів, плюс міський голова. Сесія є правомочною. 59-ту позачергову сесію Охтирської міської ради оголошую відкритою.
Є місто у славній моїй Україні, Охтиркою зветься з далеких часів. Його прикрашають вже літні сивини із Ворсклою разом в обіймах лісів. Квітни, Охтирко, місто казкове для нас, Охтирка.
Очам ти завжди молоде, прекрасне, як сонце, як небо зіркове, надія в житті, що до щастя веде, надія в житті, що до щастя веде.
Шановні депутати, нам необхідно обрати робочі органи сесії, лічильну групу та секретаріат. Є пропозиція обрати лічильну групу в складі трьох депутатів із присутніх в залі. Кузьменко Ольга Миколаївна, ще хто хоче? Микола Миколайович Данилюк і хто ще? Андрій Анатолійович. Прошу проголосувати за лічильну групу в складі трьох депутатів: Кузьменко Ольга Миколаївна, Данилюк Микола Миколайович і Ставицький Андрій Анатолійович. Кузьменко за. Анацький нема. Ігор Миколайович Басанець нема. Ольга Іванівна Бездрабко.
За.
Людмила Миколаївна. Світлана Іванівна.
За.
Сергій Іванович. Броварник нема. Вікторія Володимирівна. Василь Васильович.
За.
Микола Миколайович.
За.
Максим Олександрович.
За.
Микола Миколайович я назвав. Григорій Володимирович нема. Федір Федорович нема. В'ячеслав Вікторович.
За.
Ольга Миколаївна. Яна Олексіївна нема. Сергій Сергійович. Андрика. Нема. Масло Євген. Наталія нема. Ліля Павлівна. Мирослав Миколайович.
За.
Мирослав Миколайович. Олег Васильович нема. Валентина Іванівна. Нема. Наталя Павлівна. За. Тетяна Михайлівна. Олег Володимирович. Олег Володимирович.
За.
Інна Миколаївна. Андрій Анатолійович. Дмитро Володимирович.
За.
Віктор Михайлович.
За.
Олександр Сергійович.
За.
За. Дякую.
Це ж вони автоматично і на наступну сесію, да?
Ну, а як?
Як так проводиться?
Ну, прогул, да.
Ні, я ж історію просто продовжую.
За 21. За 21. Шановні депутати, нам потрібно обрати секретаріат. Будь ласка, визначіться з головою, секретарем.
Данилюк голова.
Секретар? Хто?
Я.
Все, добре. Нам потрібно обрати секретаріат із двох депутатів. Є пропозиція Сергій Іванович і Тетяна Михайлівна. Хто за те, щоб обрати секретаріат із двох депутатів? Сергій Іванович Бондаренко, Тетяна Михайлівна. Кузьменко за. Олег Валерійович нема. Басанець нема. Ольга Іванівна.
За.
Людмила Миколаївна.
За.
Світлана Іванівна.
За.
Сергій Іванович.
За.
Вікторія Володимирівна. Василь Васильович.
За.
Микола Миколайович.
За.
Максим Олександрович.
За.
Коваль нема. В'ячеслав Вікторович.
За.
Ольга Миколаївна.
За.
Сергій Сергійович. Нема. Сергій Євгенович. Ліля Павлівна.
За.
Мирослав Миколайович.
За.
Олег Васильович. Нема. Валентина Іванівна. Нема. Наталя Павлівна. Тетяна Михайлівна. Олег Володимирович.
За.
Інна Миколаївна. Андрій Анатолійович. Дмитро Володимирович.
За.
Віктор Михайлович.
За.
Олександр Сергійович.
За.
Дякую.
21 за.
Шановні депутати, нам потрібно проголосувати за регламент для відкриття сесії до 20 хвилин, для інформації та прийняття рішень до 20 хвилин, для виступів обговорень до 5 хвилин, для виступів щодо порядку ведення до 3 хвилин. За регламент. Хто за? Кузьменко за. Олег Валерійович нема. Ольга Іванівна.
За.
Людмила Миколаївна. Світлана Іванівна.
За.
Сергій Іванович.
За.
Вікторія Володимирівна. Василь Васильович.
За.
Микола Миколайович.
За.
Максим Олександрович.
За.
В'ячеслав Вікторович.
За.
Ольга Миколаївна.
За.
Сергій Сергійович нема. Лілія Павлівна. Мирослав Миколайович.
За.
Валентина Іванівна. Наталя Павлівна. Тетяна Михайлівна. Олег Володимирович.
За.
Інна Миколаївна. Андрій Анатолійович. Дмитро Володимирович.
За.
Віктор Михайлович.
За.
Олександр Сергійович.
За.
Так.
21 за.
21 за. Шановні депутати, у нас на порядку денному одне питання, другим питанням різне. Пропоную проголосувати за порядок денний за основу і в цілому. Кузьменко за. Олег Валерійович нема. Ольга Іванівна.
За.
Людмила Миколаївна за. Світлана Іванівна.
За.
Сергій Іванович.
За.
Вікторія Володимирівна. Василь Васильович.
За.
Микола Миколайович.
За.
Максим Олександрович. Максим Олександрович. Нема зв'язку. В'ячеслав Вікторович.
За.
Вибачте, пропадає зв'язок.
Ольга Да, чуємо.
Дикий за.
Дикий за. Ольга Миколаївна за. Сергій Сергійович нема. Лілія Павлівна.
За.
Мирослав Миколайович.
За.
Валентина Іванівна нема. Наталя Павлівна.
За.
Тетяна Михайлівна. Олег Володимирович.
За.
Інна Миколаївна. Андрій Анатолійович. Дмитро Володимирович.
За.
Віктор Михайлович.
За.
Олександр Сергійович. 21 за. Так?
Угу.
За 21. Шановні депутати, переходимо до питання порядку денного. Дивіться, тільки що там надійшла інформація, що є десь якісь, що там можуть продати хтось країну і таке інше. Ми з вами в першу чергу голосуємо за те, що наша країна повинна бути демократична, і наші люди в нашій країні повинні, ну, на сьогоднішній день тисячі людей втратили своє життя, мільйони втратили свої домівки саме за демократію. І тому ми на сьогодні заявляємо, що наша країна це демократична країна, і тільки люди, мешканці України мають право визначатися із вибором президента, вибором депутатів, але щоб це було не під дулами автоматів, щоб це було не під різними економічними тисками, погрозами, і що Україна це на сьогоднішній день не є колонією Сполучених Штатів чи колонією Європи, Європейського Союзу. Україна – це цивілізована, демократична, незалежна країна. Єдина, неподільна і ніякі коаліції ворогів не будуть нам вказувати, що ми з вами вже нелегітимні, що нашої країни взагалі не існує, що ми там знаходимося на сьогоднішній день під тираном якимось і таке інше. Ми підтримуємо на сьогоднішній день демократично обраного президента. Коли закінчиться війна і будуть створені умови для того, щоб ми мали можливість проголосувати незалежно, демократично, вільно, тоді буде голосування за президента, який на той час буде, чи який на той час кандидат, який буде в найбільшій довірі у нашого населення, той і буде президентом. Так було з моменту незалежності нашої країни, так є і так буде. Те, що на сьогоднішній день наш президент Володимир Олександрович Зеленський, я думаю, що це беззаперечний факт, він обраний демократично. Коли було початок повномасштабного вторгнення, він об'єднав країну. На жаль, це дуже багатьом не сподобалось. І на сьогоднішній день ті тирани намагаються зробити все, щоб розколоти нашу країну зсередини.
Тож, Охтирська міська рада звертається в першу чергу до народу України, до Верховної Ради, Офісу Президента, Кабінету міністрів, Міністерства закордонних справ України, Сумської обласної державної адміністрації, Охтирської районної державної адміністрації, демократія, свобода і незалежність – основоположні цінності української нації. Ми виборювали, виборюємо і будемо виборювати цю незалежність, цю демократію під керівництвом тих керівників, які були обрані в демократичний час, коли не було війни. Закінчиться війна, тоді можна буде говорити про вибори, і не потрібно нам нав'язувати якісь відсотки, якусь недовіру і таке інше. Запитання? Якщо запитань немає, прошу проголосувати за питання порядку денного за основу і в цілому. Хто за? Кузьменко за. Ольга Іванівна.
За.
Людмила Миколаївна. Світлана Іванівна.
За.
Сергій Іванович. Вікторія Володимирівна. Василь Васильович.
За.
Микола Миколайович.
За.
Максим Олександрович.
За.
В'ячеслав Вікторович.
За.
Ольга Миколаївна. Тетяна Юхимівна нема, Сергій Сергійович нема, Лілія Павлівна. Мирослав Миколайович.
За.
Олег Васильович. Нема. Валентина Іванівна. Нема. Наталя Павлівна. Тетяна Михайлівна. Олег Володимирович.
За.
Інна Миколаївна. Андрій Анатолійович. Дмитро Володимирович.
За.
Віктор Михайлович.
За.
Олександр Сергійович.
21.
За 21. Рішення про звернення до народу України і до всіх по далі підтримано одноголосно депутатами, які зареєструвались на 59-ту позачергову сесію. Всі питання порядку денного вичерпані. Прохання в нас наступний тиждень. Чому ми зробили це сьогодні, а не там серед неділі на наступному тижні? Наступний тиждень для нас є найбільш трагічним в історії за час незалежності нашої країни і закінчення Другої світової війни. Тому буде і 24 числа, це буде і молитва по всій країні за нашу країну. 25 числа, 3 роки тому, перші цивільні мешканці нашої громади загинули від ворожих обстрілів. 26 числа буде вшанування. Всі ми будемо розсилати вам місце, час, коли це все буде проводитися. Тому запрошуємо. 59-та позачергова сесія Охтирської міської ради завершена. Слава Україні!
Слава!
Є місто у славній моїй Україні, Охтиркою зветься з далеких часів, його прикрашають вже літні сивини, і з Ворсклою разом в обіймах лісів. Квітни, Охтирко, місто казкове для нас, охтирчан, ти завжди молоде, прекрасне, як сонце, як небо зіркове, надія в житті, що до щастя веде, надія в житті, що до щастя веде.
Слава Україні! Отак треба.